Крим під російським тавром. Минуло 100 днів, як український півострів окупували. Навала портретів Путіна, засилля триколорів і перехід на рубль. Одним словом, життя там кардинально змінилося. І то для всіх. Питання лише в який бік. Вікна вирушили до Криму як звичайні туристи, аби на власні очі побачити, в якій реальності тепер живе окупована українська автономія. Спецрепортаж Ірини Стороженко.
Крим – курортне селище Партеніт, ресторанчик в українському стилі. Одначе музика зсередини зовсім не українська, знайомі акорди радянського гімну.
А раньше какая была?
Власник спочатку радіє відвідувачам.
Такой какой-то стиль у вас. Или мне кажется, что ближе к украинскому, вот эта роспись.
Да, это украинский стиль.
В украинском стиле, да?
Але наші запитання швидко виводять його з себе.
Уберите руки, руки уберите. Руки уберите.
Сотри при мне.
Незрозуміло, що саме так роздратувало, адже в Криму нікого вже не здивуєш ані російським гімном, ані триколорами, ані відвертими зізнаннями в коханні новій батьківщині.
Привет, Россия!
Але є і ті, хто не згоден і не може прийняти того, що сталося. Отець Іван править службу Божу, бо його з церкви вигнали козаки.
Здесь Россия, все.
Вони хочуть українців вижити з Криму, щоб українського духу не було.
А військовий хірург Юрій Хоменко поставив хрест на кар'єрі, щоби не складати нової присяги.
Для меня это было неприемлемо.
А блогерка Ліза Богуцька сміливо розсікає перед очима російських даївців на швидкості 100 із українським гімном.
Свою любовь к Отечеству нужно демонстрировать.
Після окупації Криму минуло 100 днів. Вікна вирушили на півострів, щоби побачити, як змінилося тамтешнє життя. Зараз здається, що я в іншому місті, зовсім не на вокзалі, не на курорті, а десь, звідки навпаки тікають у літню відпустку. Як в новій реальності почуваються ті, хто досі вважає себе українцями,
Все не так, понимаете? Все не так в магазине, все не так на рынке, все не так в кошельке.
і чи стали щасливішими ті, хто так хотів в Росію?
Ходим счастливые и пьяные от мысли, что мы в России.
Ліза сідає до керма та звичним рухом умикає колонки на повну гучність. Із відчинених вікон звучить її улюблений мотив.
І бачите, в мене такий прапорець український.
Відома кримська блогерка Ліза Богуцька чи не єдина, хто в окупованому Криму ось так знарочно випинає свою українську позицію.
Чем больше будет экономических ограничений в России. Свою любовь к Отечеству нужно демонстрировать.
Нещодавно ще обліпила машину вишиваною сорочкою.
Я вітаю вас в Україні, тому що Крим є Україна.
Цими вулицями вона може кружляти з заплющеними очима. Її рідне місто – Симферопіль. За кілька місяців воно змінилося. Повсюди триколори, георгіївські стрічки, білборди з цитатами Путіна, політична реклама невідомих партій та нові назви символів влади.
Это вот наш Горисполком. Я не знаю даже сейчас, как он называется. Вообще я сейчас не знаю русские названия.
Окрім назову, вічі впадають неробочі банкомати. Українську систему відімкнено, російською ще не запущено. Стоїть пусткою здорова будівля центрального Макдональдса.
Такое впечатление, что, как, знаете, вот в январе, 1 января, после Нового года, мы выходим, и как после ядерного взрыва.
Якихось 100 днів тому таку картину складно було уявити. Кінець лютого Україна не встигла утямитися від розстрілів на Майдані та втечі Януковича, як спокійний Крим заполонили російські військовики. Їх тоді називали «зеленими чоловічками». Вони й забезпечили в Росії проведення так званого референдуму, який і став формальною підставою для анексії.
Ощущение нереальности.
Усе це він бачив на власні очі.
27 февраля, да, когда я пришел утром на работу и увидел людей вооруженных. То есть это не самооборона была, это не местные, не крымские, это хорошо экипированные, хорошо вооруженные люди.
Юрій Хоменко – відомий у місті військовий хірург, що врятував не одне життя. Його шпиталь, де працював завідувачем відділу, за кілька хвилин ходи від кримського парламенту.
Оцепили. Движение транспорта перекрыли, пешеходное нет. Здесь на этом крыльце пулемет стоял, несколько человек, там человек 5 было.
Він згадує, як напроти ховали міномет і штурмували лікарню.
Была попытка, ну, скажем так, <laughs> штурма, наверное, народной самообороны госпиталя. Перелезли через ворота, связали охранника, сняли флаг.
Та найболячіше було дивитися, як колеги, яких поважав, стали один за іншим зрікатися присяги та давати клятви новій батьківщині.
Если тебе было так плохо 23 года, ты ж почему ты об этом молчал все эти 23 года? Я задаю вопрос людям, ни от кого еще ответа не добился.
Самому Юрієві теж пропонували заприсягнути на вірність Росії, а ще перевестися на материк.
Я выбрал третий вариант, я выбрал увольнение из вооруженных сил. Ну, я не представлял себе такого, ну как это? Я же был военным одной армии, потом стал военным другой армии.
Ось це відео кількарічної давнини, де оперує хворого, диплом військового лікаря та нагрудний тризуб. Усе, що лишилося на згадку.
Форма осталась в госпитале, а значок с кителя снял, академический. Вот по окончании академии такие все получали. Сохранил. Ну, дорог значок.
Что он для вас значит?
Ну, много чего. Это же память об окончании военно-медицинской академии украинской. Такое оставлять не хотелось.
По сути, единственный символ того, что вы были военным врачом.
Ну, по сути, да.
Присяга принимается только один раз. Присяга дается какому-то определенному государству. А если эту присягу менять, то это уже не присяга, сами понимаете. Для военного человека это равносильно предательству. Как, собственно говоря, для гражданского. С существующим положением я не согласна.
Для меня эта жизнь была в Украине. Такое впечатление, что это какой-то кошмарный сон, что вот сейчас это все оборвется и все вернется назад.
Мати Юрія розуміє синові мотиви. Від розпачу за 3 місяці схудла на 15 кілограмів.
Впечатление, что это какой-то кошмарный сон.
Але навіть ті, хто як родина військового лікаря Хоменка не згоден, змушені визнавати, що прийшла нова влада замість гривні, рублі, а щоби потрапити на півострів, треба пересікати кордон. Це головна дорога, що веде до окупованого Криму. Всього лише кількадесят кілометрів лишилося до контрольного пункту. Дорога абсолютно пуста. І за принаймні останню годину ми поки що перші туристи. І ось він, кордон, невеликий хвіст із вантажівок. Першими зустрічають українські прикордонники. Вони є, але офіційно прикордонного пункту тут не існує, бо ж кордону не визнано. Ось банер «Російська Федерація», поряд потужна техніка, наповну триває розбудова митниці. Усюди автоматники. Та людей небагато, 2 години триває контроль. Перше, що впадає у вічі, це порожні дороги, що завжди були завантажені і до кордону, і після.
29, 30, 31. І це перша машина по трасі Сімферополь-Севастополь, 25 кілометрів. Уявіть собі, це середина червня, субота, 20:30 за київським часом.
Пляжі спорожніли на 70%. Навіть у найпопулярніші курорти масово не поїхали на відпочинок саме українці. Росіяни живуть здебільшого в готелях і санаторіях, у той час приватний сектор без заробітку. Кілька хвилин до моря, розкішний вигляд та всі зручності. Початок літнього сезону, а приватний житловий сектор лишається майже порожнім. Ті, хто звик жити з оренди житла, вже не на жарт схвильовані. Немає навіть минулорічних бронювань, не кажучи про реальних туристів. Це Гурзуф. Господар навіть знизив ціну, аби тільки не порожніло. Радий показати кімнати, бодай журналістам.
Хороший номер на троих, на четверых, примерно, ну, 600-800 рублей. Сезон пока не очень, но надеемся, будет хорошо. Прогнозы. Перетерпим этот год. В основном в этом году только едут россияне. В Украине нет, белорусов нет, молдаван нет. Поэтому немного тяжеловато.
А от подалі, вглиб південного узбережжя, в селищі Рибачому власники житла вже не сподіваються на ліпше.
Сейчас останавливаюсь, у меня
Тут рахують збитки.
наплыв очень маленький, ну, то есть, ну, как бы сказать, вот у меня 43 номера, да, то тот год были все забиты до середины сентября, все номера. А в данное время, ну, совсем немного, ну, там номеров 6.
Ці туристи дикунами відпочивають тут щороку. Вперше для їхніх котів таке роздолля.
Отлично.
Для нас хорошо, конечно, чем меньше людей.
Отлично.
4 года подряд в это время уже на пляже было много палаток. А в этом году, конечно, нету никого.
Серед новачків кримських курортів росіяни, які приїхали з цікавості. Парі з Новосибірська у Криму особливо подобаються ціни.
У вас дешевле.
Дешевле, да?
Ничего себе. Ну, а так вот сравнить, например, мясо там.
Они и вас догонят сами, не расстраивайтесь.
Что, серьезно?
У вас уже не Украина, еще не Россия. Россия чуть подальше придет, и будет у вас так же.
Росіяни здебільшого прибувають через Керченську протоку.
Heavy metal Феодосия, <laughs> Санкт-Петербург.
Без митного та прикордонного контролю у місті Керч ми сіли на паром. Зараз 5 кілометрів морем, десь 20 хвилин ходу до вже Краснодарського краю. І от звідти ми бачимо, повертається ще один паром.
На перший погляд здається, що автомобільний хвіст розтягується на кілометри, але вже за поворотом нікого.
Ось вона, та сама дорога з Краснодару, яку люблять показувати по російських каналах, коли треба продемонструвати силу-силенну російських туристів, що їдуть до Криму. Вузенька та двостороння. І тут подекуди треба чекати годинами, щоб паромом через Керченську протоку потрапити до півострова. Останнім часом туди заманюють помпезними святами, але сьогодні звичайний будень, траса майже порожня.
Не треба об'їздити весь південний берег, щоби зрозуміти, туристів небагато. Це видно ще з Сімферопольського вокзалу. Останнім часом я не щороку відпочивала у Криму, але завжди в дитинстві, коли їхала через цей Сімферопольський вокзал у дитячі табори, добре пам'ятаю, яка завжди тут була кількість людей. Діти, туристи купчилися, ніде було сісти, валізи заважали пройти, а черга до автобусів, здавалося, що навіть не закінчується. Зараз здається, що я в іншому місці, зовсім не на вокзалі, не на курорті, а десь, звідки навпаки тікають у літню відпустку. А от у самому вокзалі гармидер – це величезні черги по квитки на материкову Україну.
Если бланки украинские закончатся, все, пойдет российская система, украинская отключается. Там идут другие цены совершенно.
Насколько там дороже?
А какая разница?
Большая разница, очень большая.
Цій жінці треба в Харків. Вистояти вона може не встигнути. Цим користуються спекулянти, називаються провідниками і пропонують квитка вдвічі дорожче.
А это они на Киев продают 300 гривен на Киев. Типа может проводник взять.
Серед тих, хто стрімко покидає півострів, священик Київського патріархату отець Іван. Проводжаючи, співають віряни, ті, хто довгі роки звертався до нього по Слово Боже.
Слава тобі, Боже, благодійнику наш!
Отець Іван служив у цьому храмі біля військової частини.
Вывезли.
Вывезли?
Ну, она просто украинский этот патриархат, матриархат, что там.
Ну, типа не хотели.
А часть теперь типа российская.
Складнощі в нього розпочалися якраз після референдуму.
Приїхав священник Севастополя в день референдуму. Після служби він зайшов і сказав такі слова, що батюшка, ви моліться за своїх солдат, а я молюся за своїх солдат. Я йому сказав, як же ви можете, ви ж називаєте себе Українською православною церквою.
А вже після цього до церкви завітали й козаки.
Приїхали два з поліції, то вони мені на ухо тихесенько сказали, що батюшка, ми вам допомогти нічим не можемо. Тобто повне безправ'я. Зрозуміло, залишатися на даному етапі тут мені практично неможливо, бо вони при поліції почали говорити, що ми вашу всю сім'ю вб'ємо, а вас задавимо. Тобто мені якби окремий вирок вони виносять, бо я якби відлічився, як вони кажуть, що я єсть з правого сектора і організовую тут правий сектор в Криму.
Отець Іван пробував служити вдома,
Твоєму милосердю за твої благодіяння, що були на рабах твоїх.
але зрозумів, молитва проти політики безсила.
Вона розхвилювалася. Психологічно то дуже важко було перенести, і залишається матушка, взагалі боїться виходити кудись, боїться мене кудись відпускати. Тобто постійно цей от страх, він присутній, бо не знаєш, які завтра будуть дії від цих людей. Вони хочуть українців вижити з Криму, щоб українського духу не було.
Таким, як отець Іван, кримські татари навіть пропонують правити службу в їхніх мечетях, хоча й в них самих не все гаразд. За останні, принаймні, більше ніж півроку мусульмани нарахували це вже п'ятий випадок нападів на їхні храми. Вони звертаються до названих російських правоохоронців і все це начебто фіксують. Однак за весь цей час по жодному випадку ще нікого не затримали і не допитали.
Будем по 10 детей рожать и на своей земле жить. Это наша земля. Всего доброго. Я много чего не могу сказать вам, но вы меня понимаете. Привет всем там.
Никто не царапает, не подходит, никто не матерится.
Парадоксально, але в Лізи Богуцької через її позицію та іронічні пости у Фейсбуці клопотів нема.
Ну, как-то более-менее спокойно это воспринимается, это радует очень. Это значит, что я первая, и за мной будут другие.
А на базарі в Алушті у сусідніх ядках торгують футболками з Путіним та зеленими чоловічками, а поряд українськими вишиванками.
Зазвичай ніяких політичних аспектів. Цікаво те, що це є українське, що це є ручна робота. З Росії дуже багато людей приїздять і Кажуть, що неймовірно просто.
Туристку з Москви портретом Путіна не здивуєш, а от вишивана сорочка – те, що треба.
Ну, вас сейчас не смущает в свете происходящего?
Ничего не смущает меня, мне смущает, что гибнет народ.
Новини з України продавчині беруть близько до серця.
Думаем, мы смотрим, плачем даже, очень переживаем. Что вот у вас бомбят, что это?
Тут же пошепки розповідають про нові реалії.
Выручки никакие, слабые.
Найбільше місцеві скаржаться на плутанину черги, переоформлення, реєстри, документи, нова валюта. Багато хто боїться за свою нерухомість.
За что мы боролись? Сейчас вы делаете то, чтобы над нами Украина смеялась.
У Валентини Іванівни будинок поряд із морем. Нещодавно вона дізналася, що за російськими законами він підлягає знесенню.
Я Аксенова настолько любила, настолько уважала. Думаю, была бы молодая, ребенка бы от него родила. Честное слово. И такое разочарование страшное.
Утім, навіть розчарувавшись у владі, здається, вона все одно рада тому, що сталося.
Мы ходим счастливые и пьяные от мысли, что мы в России.
І таких у Криму більшість. Місцева влада патріотичний дух підтримує, постійно влаштовуючи помпезні свята, як от ці Дні Росії.
Будем же праздновать дальше! Вы готовы?
Лікар Хоменко, який обрав безробіття замість нової присяги, теж ладен терпіти. Виїздити з Криму він не готовий.
Я здесь родился, и родители мои здесь родились, да и вообще это родина. Как бы если бы я был приезжим, то, вероятнее всего, я бы уехал.
Бо нині йому треба годувати родину. Він шукає роботи та отримує російське громадянство. Але Юрій вважає, це не означає, що він здався, адже батьківщина не в паспорті, а в серці. Ірина Стороженко, Олена Жижера та Максим Мусіян. Програма «Вікна» СТБ.